Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу поговорити з вами на тему, як же можна проявляти фізичну активність у таку пору року, як весна. Навесні стає тепліше, саме тому можна крутити обруч на вулиці. Можна займатися на вуличних тренажерах. А також стрибати на скакалці. Гарним заняттям і вдома, і на вулиці будуть танці під веселу музику. Можна грітися на сонечку, катаючись на гойдалці. І замість транспорту обирати піші прогулянки, адже дуже корисно ходити пішки. Якщо у вас є самокат, можна кататися на самокаті. Або ж кататися на роликах. Дітки, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ваша весна буде веселою, активною та незабутньою. Гарного вам дня і чудового настрою!